Практична робота номер 1Б з біології 9 клас, видавництво Соболь, розв'язання елементарних вправ зі структури нуклеїнових кислот. Для розв'язування задач цього типу потрібно пам'ятати, що довжина нуклеотиду дорівнює 0,34 нанометра, молекулярна маса нуклеотиду 345 атомних одиниць маси. Правило Чаргафа, що кількість аденілових нуклеотидів у молекулі ДНК дорівнює числу тиміділових, а гуанілових – числу цитозинових. Завдання на повторення. За допомогою таблиці порівняйте ДНК і РНК у робочому зошиті та сформулюйте висновок про причини відмінностей. У нас є оця таблиця порівняння ДНК та РНК. Висновок ми можемо зробити, що причиною відносностей ДНК та РНК є різна будова та властивості. Різниця між ДНК і РНК полягає в тому, що вуглевод РНК є рибоза. РНК не містить тиміну, його місце займає урацил. РНК є одноланцюговою молекулою, тоді як ДНК – дволанцюговою, тобто права закручена спіраль. У нас зображено в правій частині молекулу нуклеотиду, яка складається з залишків ортофосфатної кислоти, моносахариду та нітратних основ. І ми можемо побачити два процеси з ДНК РНК. Це коли у нас дорівнює ДНК дорівнює ДНК, це у нас називається процес реплікація. Коли у нас ДНК дорівнює РНК, це транскрипція. Можемо побачити розгорнута структура формули молекули нуклеотиду, з чого вона складається: залишки ортофосфатної кислоти, моносахариду, нітрогеновмісних основ і нітрогеновмісні основи нуклеотидів – це урацил, тимін, аденін, гуанін і цитозин. І схема дволанцюгової молекули ДНК. Для розв'язування задач нам потрібно пам'ятати, що у нас зображені нуклеотиди, вони зв'язані водневим зв'язком, що між аденіном і тиміном подвійні зв'язку, а між гуаніном і цитозином потрійний зв'язок. І навпаки. І перша вправа. У фрагменті одного ланцюга молекули ДНК нуклеотиди розміщені в такій послідовності. Побудуйте схему дволанцюгової ДНК, визначте довжину і масу цього фрагмента.
Розв'язування. Застосовуючи принцип комплементарності, запишемо схему дволанцюгової молекули ДНК. Кожен нуклеотид має довжину 0,34 нанометра. Довжина дволанцюгового фрагмента дорівнює довжині одного ланцюга. У фрагменті 18 пар нуклеотидів. Звідси довжина фрагмента ДНК становить 0,34 помножити на 18 дорівнює 6,12 нанометрів. Кожний нуклеотид має молекулярну масу 345 атомних одиниць маси. Тому ми знаходимо масу фрагмента ДНК. 345 множимо на 36 дорівнює 12 420 атомних одиниць маси. Тому відповідь: довжина фрагменту ДНК становить 6,12 нанометрів, маса 12 420 атомних одиниць маси. Вправа друга. Фрагмент молекули РНК складається з 37 нуклеотидів. Яка його довжина? Довжина одного нуклеотиду становить 0,34 нанометри, РНК складається з 37 нуклеотидів, отже, 37 помножимо на 0,34, у нас дорівнює 12,58 нанометрів. Тому відповідь: довжина фрагмента молекули РНК становить 12,58 нанометрів. Вправа третя. Яка довжина молекули фрагмента ДНК, який складається з 270 нуклеотидів? Довжина одного нуклеотиду становить 0,34 нанометра. ДНК дволанцюгова, отже, кількість нуклеотидів одного ланцюгу 270 розділить на 2 – 135. 135 ми множимо на 0,34 дорівнює 45,9 нанометрів. Отже, відповідь: довжина фрагмента ДНК 45,9 нанометрів. Вправа 4. Фрагмент молекули ДНК містить 560 тиміділових нуклеотидів, 20% загальної кількості. Визначте кількість у даному фрагменті аденілових, гуанілових і цитозинових нуклеотидів. Згідно з принципом комплементарності, аденін дорівнює тиміну, гуанін дорівнює цитозину, тому тимін дорівнює аденіну і дорівнює 560. Це дорівнює 28%. Якщо тимін плюс аденін плюс гуанін плюс цитозин – це у нас 100%. Тоді гуанін плюс цитозин 100% мінус 28 плюс 28% – це буде 44%. Гуанін дорівнює цитозину, тому ми 44% ділимо на 2, це дорівнює 22%. Тому ми вже знаємо, що 28% – це в нас 560 тиміділових нуклеотидів. Нам треба знайти 22%.
Позначимо його за х. Х дорівнює 22 помножимо на 560 і розділимо на 28. У нас виходить 440 нуклеотидів. Тому відповідь: тимін дорівнює аденіну і дорівнює 560 нуклеотидів, а гуанін дорівнює цитозину і дорівнює 440 нуклеотидів. Послідовність нуклеотидів одного з ланцюгів ділянки молекули ДНК така. Укажіть загальну кількість водневих зв'язків між комплементарними нуклеотидами, ділянками молекули ДНК, послідовність яких в одному із ланцюгів наведена. Ми пам'ятаємо схему цепі ДНК, що між аденіном і тиміном у нас подвійний зв'язок, між гуаніном та цитозином у нас потрійний зв'язок. І тому ми можемо записати, що гуанін і цитозин мають потрійний зв'язок. Ми 3 множимо на 3. Тимін, аденін подвійний зв'язок, гуанін, цитозин потрійний зв'язок, тимін, аденін подвійний зв'язок, гуанін, цитозин потрійний зв'язок. І ми можемо це все перемножити. 3 на 3, на 2, на 3, на 2 і на 3. Можемо іншим способом. Можемо записати наш розгорнутий ланцюг. Можемо побудувати, якщо у нас це молекула ДНК, ми можемо з її зробити РНК. Гуанін дорівнює цитозину, цитозин гуаніну, тимін аденіну, аденін урацилу, цитозин гуаніну, гуанін цитозину, тимін аденіну, аденін урацилу, цитозин гуаніну, гуанін цитозину. І порахувати кількість водневих зв'язків. Пам'ятаючи, що гуанін з цитозином мають потрійний зв'язок, аденін з тиміном подвійний зв'язок, як у нас зображено на рисунку 7.3. І тому, коли ми підрахуємо ці всі зв'язки, у нас виходить 40.
Наступна задача. Обчисліть і укажіть відсоток гуанілових нуклеотидів у ділянці молекули ДНК, якщо тиміділових нуклеотидів становить 42% від загальної кількості. Що нам дано? Нам дано кількість тиміділових нуклеотидів – це 42%. Треба знайти гуанілові. Якщо б у нас було питання, якщо нам дано було відсоток тиміділових, ми пам'ятаємо, за принципом комплементарності, воно дорівнює кількості аденілових. Тобто, якщо тиміділових 42%, то і аденілових теж було би 42%. А так вони не співпадають. Тому ми знаходимо з тиміном. Тимін дорівнює аденіну і теж дорівнює 42%. Тимін плюс аденін дорівнює 42 плюс 42, або можемо просто помножити на 2, буде 84%. Знаходимо гуанін. Гуанін – це 100%, відняти наші 84%. І це у нас дорівнює 16%. Це можна записати відповідь, якщо нас питають знайти молекулу РНК. А так, нам в умові задачі сказано, що молекула ДНК. Ми пам'ятаємо, що ДНК у нас дволанцюгова молекула. Тому ми 16% ділимо на 2 і отримуємо 8%. Відповідь 8%. Наступна вправа. Один з ланцюгів молекули ДНК має склад АТГ, ЦЦГ, ТА. Скільки водневих зв'язків утворюють два ланцюги цієї молекули між собою? Ми можемо їх розділити на парні числа на 2. Пам'ятаючи, що аденін з тиміном дорівнює між ними дволанцюговий зв'язок, а з гуаніном і цитозином 3 зв'язок. І тому ми підрахували ці всі зв'язки, і у нас вийшло 20. Тому відповідь: 20 водневих зв'язків утворюють два ланцюги цієї молекули. Наступна задача. Амінокислота метіонін кодується триплетом АУГ, амінокислота триптофан триплетом УГГ. Визначте кількість гуанілових нуклеотидів у ділянці молекули ДНК, яка кодує поліпептид, що складається зі 100 залишків триптофану і 100 залишків метіоніну.
Для розв'язування треба пам'ятати молекулу ДНК і РНК, принцип генетичного коду і процес матричного синтезу. Молекула ДНК утворена двома ланцюгами нуклеотидів. Ці ланцюги сполучені між собою водневими зв'язками. Водневий зв'язок виникає між двома нуклеотидами в такий спосіб, що залишок аденіну нуклеотиду одного ланцюга молекули ДНК завжди сполучається із залишком тиміну, нуклеотиду другого ланцюга гуаніну із цитозином. У молекулі поліпептид 100 залишків триптофану кодується триплетом УГГ, відповідає 200 гуанілових нуклеотидів у ділянці молекули ДНК. У молекули триплету 100 залишків метіонину кодується триплетом АУГ, відповідає 100 гуанілових нуклеотидів у ділянці молекули ДНК. Відповідно, кількість гуанілових нуклеотидів у ділянці молекули ДНК, якою кодований поліпептид зі 100 залишків триптофану і 100 залишків метіоніну, дорівнює 300. Наступне. На рисунку зображено молекулу. Це питання трапляється на ЗНО та НМТ питання. Коли вам дана малюнок і треба сказати, що зображено на малюнку. На рисунку у нас зображено молекулу нуклеотиду. Чому нуклеотиду? Тому що вона містить залишок ортофосфатної кислоти, вуглеводи рибози. От ми можемо побачити залишок ортофосфатної кислоти, вуглевод рибоза ми бачимо, і нітрогеновмісні основу. Тому це молекула аденіну. Розгляньте схему біологічного процесу. Укажіть правильну послідовність мономерів, позначену цифрами 1, 2, 3, 4. Це процес реплікації. У нас йде подвійна ДНК, і отут йде і РНК, інформаційна РНК, яка сполучається з ДНК. І отут виникає зв'язок. Треба вказати нуклеотиди 1, 2, 3, 4. За правилом комплементарності ми пам'ятаємо, або ми можемо записати те, що нам дано, що тимін дорівнює аденіну, цитозин дорівнює гуаніну, аденін дорівнює урацилу. І можемо підставити сюди, що нам дано, що аденін дорівнює урацилу, тимін дорівнює аденіну, цитозин дорівнює гуаніну, а гуанін дорівнює цитозину. І тому правильна відповідь УАГЦ.
Наступна задача. Відносна молекулярна маса білкової молекули становить 30 тисяч, а відносна молекулярна маса однієї амінокислоти – 100. Визначте масу гена, що кодує цю білкову молекулу, якщо відносна молекулярна маса одного нуклеотиду становить 345. Перше, ми знаходимо число амінокислот. Ми 30 тисяч ділимо на 100, тобто на одну амінокислоту. У нас дорівнює 30. Далі ми знаходимо число нуклеотиду. 30 помножимо на 3. І третє ми знаходимо, буде 900, молекулярну масу гена. 900 помножимо на 345 і помножимо на 2. Це у нас виходить 621 тисяча. Це і є наша відповідь. Наступна задача. Амінокислота метіонін кодується триплетом АУГ. Амінокислота триптофан триплетом УГГ. Визначте кількість гуанілових нуклеотидів у ділянці молекули ДНК, якщо кодує поліпептид, що складається зі 100 залишків триптофану і 100 залишків метіоніну. Дані амінокислот кодуються одним окремим триплетом. В сумі із двох триплетів є три гуанілових нуклеотидів. В першому триплеті метіонін і в другому в триплеті триптофану. За допомогою метіоніну і триптофану це 100 залишків. Тому 100 помножити на 1 буде 100, 100 помножити на 2 буде 200, 100 плюс 200 буде 300. Тому відповідь 300 гуанілових нуклеотидів. На цьому все. Дякую за увагу.